Вітаю всіх! Я вирішила записати відео абсолютно іншого формату. Це не будуть пояснення, як виконувати певні завдання з ен ем те, це не будуть якісь вказівки, як додавати дроби або як користуватися формулами скороченого множення. Я хочу поговорити про те, чому діти не хочуть вчитися. Я не психолог, мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики з багаторічним досвідом. Ви знаєте, коли ти гортаєш стрічку Instagram або ще якусь соцмережу, що ти бачиш? Бачимо ми те, що батьки кажуть, що вчителі не вчать, а вчителі кажуть, що батьки не займаються своїми дітьми. І ось тут, ось тут ми випускаємо найважливішу ланочку, ми випускаємо те, що ми перестаємо говорити про безпосередньо самі, самих учнів. Ми говор-, не говоримо про те, що учні не бачать мотивації, що учні не хочуть вчитися, тому що вони не розуміють, для чого це. І для того, щоб уникнути ось цієї проблеми, знову ж буду казати, у мене є свої бачення. Дивіться, для того, щоб дитина, учень, в принципі, хотіла йти в школу і вчитися, не тільки варто вчителю бути клоуном і зацікавлювати дитину. Так, вчитель має зрозуміло пояснювати матеріал, контролювати учня, звичайно, в деякій мірі виховувати учня. Але для того, щоб дитина хотіла дійти туди до школи, в домашній атмосфері, в самій, в сімейній атмосфері, в принципі, дитина має чути, що школа потрібна. Дитина має чути, що мама, тато вчилися, і що вчитися це правильно і нормально. Плюс до всього, дитина має розуміти, для чого їй це робити. Найбільша проблема, учень не розуміє, для чого мені вчитися. Ну і що? Ну, ну вступлю я в вищий навчальний заклад, ну і що? А воно, дивіться, ті, хто не вчилися і от зараз мають великі статки, мають великі прибутки. Тобто учень має розуміти, для чого це робити. І він своїм мозком ще не може зрозуміти, для чого це робити. Вчитель не може йому донести, тому що він не знає особливостей, індивідуальних особливостей цієї дитини. Ці особливості знають лише батьки. Батьки не повинні тюкати, контролювати уроки. Вони просто в якийсь момент повинні пояснити, для чого це дитині. Ну, я розумію, що це складно, але, Боже, ви скільки придумуєте різних таких неймовірних історій, придумайте ще одну неймовірну історію. Придумайте, що якщо ти будеш вчитися, то це буде ось. Тобто, коли ви конкретно кажете дитині, для чого це, дитина розуміє, для чого. Тобто, ви бачите якісь такі інтереси дитини, і ви кажете, що от як ти будеш вчитися, ось ці інтереси будуть е, кращими. Да? Тобто, якщо ти будеш вчитися, ти станеш космонавтом, це вже не працює.
Тобто для чого це? Якщо дитина виховується в успішній родині, в якій є статки, в якій є постійні прибутки, і дитина бачить, що це той рівень життя, який би їй був комфортний, і в цій родині, якщо батьки кажуть: ой, я не вчив ту математику, або, боже, навіщо тобі та англійська, візьмеш перекладач і ти нормально себе будеш почувати, от, то тут уже якісь такі дивні думки в голові цієї дитини будуть працювати. Я розумію, що інколи ми говоримо неправду, інколи ми приховуємо деякі речі, але чим частіше ви будете повторювати своїй дитині, що воно тобі не знадобиться, що вчителька не права, тим більше в дитини буде закрадуватися думка, навіщо я ходжу в ту школу, навіщо я витрачаю час, або батьки ще кажуть, ой, ну потім наймемо тобі репетиторів, все буде ок. Тобто учень розуміє, ну чому я там буду вчитися, потім батьки наймуть репетитора і буде, буде все ок. Тобто ми формуємо думку дитини зарані. Ми формуємо, що я не вчився і я успішний. Ти можеш там зараз не вчитись, бо вчителька не права, вона щось таке розказує дивне, і взагалі школа не потрібна, потім я найму репетиторів. А потім ми дивуємося, а чому? А чому дитина йде в школу от з таким небажанням? Чому? Чому не виконує домашні? Тобто це все ланцюжок від родини. Чим частіше в родині дитина чує негатив, тим більше негативу залишається безпосередньо у її свідомості. Ви скажете, ну, класно говорити, якщо там вчитель правий, а якщо він дійсно не правий? Ну, ви знаєте, в цій ситуації краще промовчати. Або сказати так, щоб дитина не чула. Тому що авторитет вчителя падає, і дитина знову ж буде без бажання навчатися. Ви скажете, що я вигоражую вчителів? Ні. Я, будемо казати, хочу створити оту ілюзію, яка не буде потім бар'єром для вашої дитини. Тобто, якщо учень пішов в школу з бажанням, ну, прийшов, ви запитали, що ви вивчали, а давай поговоримо, а давай поцікавимося, і не будете казати, ой, яка це дурниця, без цього можна було обійтися. Тобто підтримаєте, обговорите те, що вивчали в школі. Цього достатньо.
У мене була знайома, яка не навчалася ніде, вона закінчила профтехучилище, і е, вона дуже хотіла, щоб її син був розумним, вивчав е, інші предмети, вступив в вищий навчальний заклад, був успішним. Вона ніколи не говорила, що вона ніде не вчилася. Вона мала, будемо казати, непогану роботу в офісі, і вона приховувала, що вона не знає ні мови, ні математики, ні історії. Яким чином вона мені каже, прийшов, будемо казати, Богдан. Прийшов Богдан і каже: мам, перевір мою математику. А я ж розумію, восьмий клас, я не перевірю, що мені робити. То в мене там в холодильнику а, замотаний в пакетик був розв'язник з математики. Я сказала: ой, я зараз перевірю і потім тобі принесу. То я перевіряла, дивилася, чи так, чи ні, і завжди приховувала, що я чогось не знаю. Ви знаєте, ця позиція мені зрозуміла, тому що е, якщо ми приховуємо цю ситуацію, не те, що ми там е, повторюємо, що я не знаю, а ти маєш знати. Це не піде, для дитини це не спрацює. Е, в дитини має бути авторитет і мотивація. Вони, вона має розуміти, до чого їй прагнути. Якщо ви успішний і ви вчилися, дитина буде розуміти, для цього треба вчитися, для цього треба ходити в школу. Якщо ви успішний, але не закінчили вищий навчальний заклад, то не варто акцентувати увагу на цьому, тому що ваша дитина не буде розуміти, для чого їй вчитися. Ось, якщо ви не успішний і ви вчилися, <laughs> і, і дитина буде розуміти, що якщо я вивчусь, то чого ж, я ж не буду мати цього всього. Ви маєте пояснити і аргументувати, чому в вашому житті так трапилося. Ось, не кожен може бути бізнесменом, не кожен може бути е, підприємцем з великої літери. Ось. Тому велика частина, я буду казати, залежить від виховання в родині і від того, яку цінну інформацію отримує учень в школі. А те, що ми розуміємо, що наша освіта, вона не є зовсім прикладною, вона є більш загальною, класичною, дуже важко пояснити, де ти будеш використовувати ті чи інші знання. Повірте мені, коли був той час, що в нашій країні було всього сім університетів, а то все були інститути, мені завжди пояснювали, що якщо ти йдеш в університет, ти отримуєш класичну освіту, тобто тобі дають просто інструмент, без інструкції. І якщо ти крутий спеціаліст, ти навчишся використовувати цей інструмент із своєю інструкцією. Якщо ти вже йдеш в інститут, тобі вже дають і інструмент, і інструкцію.
І ти вже працюєш з цим інструментом за інструкцією. Тому ви повинні розуміти, що освіта в нашій країні, вона, будемо казати, такий необтесаний інструмент, і учню дуже тяжко застосувати насправді потім десь. Ми не можемо змінити безпосередньо освіту. Вчитель може змінити систему навчання, да? Підходи може змінити. Але враховуючи, що зараз в класі тридцять-сорок чоловік, це досить тяжко достукатись до кожного індивідуально, якщо вдома йому повторюють, що вчитися не треба. Розумієте? Тобто, якщо батьки нав'язують вчитися, от треба і не пояснюють для чого, там тяжко працювати з такою дитиною в школі. Знов же буду казати, я не вигорожую вчителів, я знаю, є різні ситуації. Я не кажу, що батьки взагалі нічого не роблять. Реально, я зараз можу оцінити ситуацію, що батьки вкладають в дитину дуже багато. Це гуртки, це різні додаткові секції, це ще купа додаткових, додаткових, але тут також, ну, є свої такі дивні речі. От мене часто просять взяти там на репетиторство п'ятий, шостий клас, я з цими дітьми не працюю. Знаєте чому? Тому що я вважаю, ну це як, це як наркотик. Ось ми з п'ятого класу, а то з першого класу просто прив'язуємо репетитора до дитини, знімаємо з себе обов'язки, і дитина вже без репетитора вона не справиться. Вона звикла. Вона звикла, що її ведуть за ручку. І ем, тоді тяжко уже вчитися в вищому навчальному закладі, тому що вона не самостійна, вона звикла отримувати певну допомогу. Ось. Тому школа і оці додаткові є такі деякі речі. Ми маємо переконувати, що дитина має вчитися в школі. Так, я репетитор, як керівник онлайн-курсів. У мене щороку навчається велика кількість учнів, готується до ен ем те, але я переконана, що базу учень має отримувати в школі. І вже потім, якщо ми не мо-, ви, ви не можете зібрати це все вкупу, ви йдете до репетитора, і репетитор допомагає це все зібрати. У мене дуже часто бувають, бувають такі діти, які вони приходять, і я запитую, що ви вчили в школі? Я не знаю. Чекай, ти ж туди ходиш. Ну, а чи я там буду щось слухати, я прийду до вас і все ви мені розкажете. Тому ось тут і виникає запитання, чи потрібен репетитор, чи потрібно переконати дитину, що треба вчитися в школі. Повірте, який би не був вчитель, ну не може бути такого, що абсолютно нічому він не учить в школі. Такого ну просто не може бути. Може десь щось краще, десь щось гірше, але все одно дитина має принести з школи, учень має принести з школи якісь певні знання.
Знання, які він може вам розказати, з якими він може поділитися, і ви його маєте підтримати. Ну, для когось це буде здаватися, що я розказую абсолютно прості істини, а для когось все-таки, я думаю, що я трішечки відкрила завісу. Основна задача вчителя – вчитися. Основна задача батьків – виховувати. Але ми забуваємо про учня. Основний об'єкт – це учень. І школа – це не місце, де учню мають е, втюхувати знання. Школа – це коли учень приходить і здобуває ці знання. Тобто нема такого, він сяде і йому будуть в голову вкладувати. Він має прикладати зусилля. А для того, щоб прикладати зусилля, повірте мені, ні один вчитель не може розбити голову, якщо вдома будуть казати дитині, що школа ні до чого. Тому оце лише спільною кооперацією і працею батьків, і переконанням батьків, що вчитися треба для чогось певного, придумайте, для чого вашій дитині це треба, тільки тоді ми зможемо досягнути, щоб покоління наших дітей вчилося, було розумними і могли будувати нашу державу. З вами була я, Олена Мельниченко. Якщо цікава інформація, будь ласка, залишайте коментарі, про що би ви хотіли поговорити, вподобайки, підписуйтесь і чекайте на наступне відео.